дві тисячі десятий рік, Австралія. Дайвери пірнають. Раптом затонулий корабель. Тіла всередині. Всі задихнулися. Але без води в легенях. Дивно. Запис капітана. Стукає знизу. Риби мертві. Очі випечені. Що стукає? Таємниця океану. Задихання без води. Жах знизу. Океан твоє підсвідомість. Глибини повні прихованих страхів. Пірнай глибше, потонеш у метафорах. Урок: залишайся на поверхні або стань кормом для міфів. Пірнай глибше, потонеш у кошмарах. Лайкни та підпишись за більше жаху.